Уявіть собі маленьке містечко у затишній долині серед живописних гір та зелених лісів. Що не день, то свято, а вуличні базари наповнені ароматами випічки, овочів, фруктів та фермерських товарів. Проте, не дивлячись на таку ідилію, конкуренція між фермерами тільки зростає, і кожен хоче стати найкращим фермером, накопичивши найбільший капітал. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні в нас на огляді дитяча настільна гра «Здорова конкуренція» від нового видавництва Playdoka. Це їхня розробка, автором якої став Валерій Крамаренко. В цілому це в нас гра на збір сетів до 4 гравців, де під час партії протягом 15 раундів вам буде потрібно тягнути жетони трьох різних типів в намаганні збирати необхідні комбінації, які за продажу приноситимуть вам монети. Звучить все доволі просто, і так воно є й на ділі. Тож давайте швиденько познайомимось із ігроладом. Поїхали! Отже, у грі в нас є ігрове поле, на якому розміщується 5 видів жетонів за типами: тварини, продукція, корм. Кожен із яких складається із 4 різних видів, а також ще є жетони помічників та загрози, які також поділяються на декілька типів. Проте усі жетони лежать перемішаними стосами до лілиць на комірках. Як я вже зазначав, гра триває 15 раундів і перші 5 грають однаково. Гравці по черзі беруть по одному жетону тварини, продукції, корму і викладають їх на свій планшет у відповідні комірки, а також ще один жетон помічника, який викладається поруч із планшетом. Головне ваше завдання після взяття жетонів – зуміти зібрати одну із 4 комбінацій продукції, які зазначаються на підказці. Тож, якщо під час свого ходу ви маєте одну із комбінацій, тоді ви викладаєте відповідні жетони на першу вільну комірку планшета продажів та отримуєте за це одну монету. Ну а якщо нічого не зібрали, тоді чекайте нового раунду. До речі, якщо вам вдалося заробити п'ятий продаж та отримати 5 монет, тоді ви можете витратити їх усі та купити собі будь-який жетон агромаркета. Єдиний спосіб у грі – узяти саме те, що вам потрібно. Проте таким чином гра триває до шостого раунду, адже починаючи з нього і до кінця партії, крім того, що ви берете вже згадані жетони, також під час свого ходу ви повинні взяти один із жетонів загроз. Кожен жетон загрози може знищити один певний товар з вашого планшета. Наприклад, лисиця з'їдає всіх курей, жук з'їдає буряк, а гроза мочить сіно. Проте, узявши загрозу, ви можете її позбутися, якщо маєте відповідний жетон помічника. Наприклад, собака прибирає лисицю та вовка, а отрута знищує гусеницю та жука. Проте, якщо відповідного помічника у вас немає, ви втрачаєте всі жетони відповідного типу. І таким чином гра йде ще 5 раундів, а в останніх 5 ви вже не отримуєте помічників. А уся партія триває або 15 раундів, тоді наприкінці той, хто матиме більше продажів і стає переможцем, або може закінчитися достроково, якщо хтось здійснить 12-й продаж.
Як на мене, 7+ на коробочці – це трішки завеликий вік, як для такої механіки. Я впевнений, що сучасні дітки навіть з 5 років можуть засвоїти комбінування, адже під час партії ви все рівно глобально ні на що не впливаєте, крім купівлі жетона за монети. Випала комбінація, здійснили продаж, а ні, чекаємо наступної нагоди взяти жетони. Звісно, що може бути заскладно розібратися з загрозами, хто на що впливає, проте тут, якщо що, можна підказати, адже все рівно вибір робиться автоматично. Але так, у гри дуже яскравий зовнішній вигляд, красиві арти, якісні компоненти, доволі такий щільний картон, тут дійсно є за що похвалити. Тож, ось така вона яскрава й проста гра «Здорова конкуренція». Маю надію, що я достатньо показав і розказав вам про цю гру для того, щоб ви змогли самостійно вирішити, чи потрібна вам ця гра чи ні. Ставте вподобайки на підтримку канала та залишайте свої коментарі. Дякую за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!